Всім доброго дня! Хочу показати, який вийшов погрузчик. Робили на М Т З. Так, це помощник. Е, робили такий погрузчик, і що вийшло? Отакий ковш, тільки пів ковша гною бере і піднімає, якщо повен ковш, не піднімає. Е, циліндр один, звичайний, не посилені, там де. Так, загалом конструкцію розкажу. Це в нас тут така підставка. Е, можна регулювати по висоті, думав. Але треба буде це все діло або переробляти, бо виходить брус сам трьохметровий. Зараз покажу. Сам брус трьохметровий. І виходить далек, велике плече, не може підняти циліндр. Або будемо ставити два С С п'ятдесят сюди. Більш за, більш за все так і буде. Ну, або прийдеться укорочувати, десь метр викидати. Але чого така конструкція? Виходить, тоді він піднімає десь на метр е, над кабіною. Тобто можна грузити буде і КАМАЗ. А це так. Е, чого циліндр не напряму до ковша підходить? Це ось розкос був з М Т З. Е, і так, через такий лікоть зробили, щоб, по-перше, не вибивало циліндр, а по-друге, е, ход циліндра не такий великий, щоб е, і повністю складати ковша, і повністю вивертати. Ну, або щось одне, або тільки вивертати і на себе не, не складай. Так, по кріпленнях. Оце такий. Е, все, в принципі, пороблено із швелерів. Так, е, тут отвори двадцять п'ять, тут отвір тридцять два, тут на сорок циліндр. Тут е, із вал там, де на тормоза в М Т З, це проточений, там, де ручник. В общем, у нас він лопнув був, і це проточили тут на тридцять він. І втулка зроблена із осі качання М Т З з передньої балки. Тут, е, так, тут у нас на двадцять іде оце таке кріплення е, проварено. Сильно тут не проварював, того що ще тільки міряли, провіряли, що воно і як. В принципі, конструкція непогана. Тут йде товстостінна труба.
І по боках ще усилено. Ну, загалом, оце отак вийшло. Тут під низом вал із плуга уварений і зафіксований теж швелером знизу. Ну, конструкція доволі така, наче надійна вийшла, але треба буде переробляти навіску саму. Це таке.